Всім доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі і з вами Валерій Іванович. Сьогодні я вам зроблю невеличкий огляд, що ліпше придбати. Ви мені, е, час, мене часто запитуєте, зробіть невеличке порівняння Мерседеса, Renault Master, наприклад, фургона, е, скажімо так, тентованого бортового автомобіля. Якраз у нас така нагода сталася, що я можу показати і зробити невеличку таку вам е, консультацію. Прошу вас до уваги. Розпочинаємо ми з Mercedes Sprinter. Це в нас Mercedes Sprinter в середній базі, задні приводи з об'ємом двигуна два і два. Моторесурс цих двигунів в районі мільйона вони виходять, коли зачасту ви міняєте мастило, десь паливо хороше, ну, літо, і, скажімо так, вони свій моторесурс виїжджають. По кузову кузова, якщо порівняти, наприклад, той же самий Renault Master, кузов буде більш крепший, тобто сплав металу сильніший, тоді як в Renault Master кузов йде оцинкований, але по, ну, по складу металу він йде слабше. Коли ви будете навантажувати, наприклад, Mercedes Sprinter три тони, скажімо так, то він більш буде витримувати. Тоді Renault Master, е, якщо ви будете по поганій дорозі, по ґрунтовій їхати, то, скажімо, кузов може, можливо тріщати і давати тріщини. Оце відношення по кузову, скажімо так, Mercedes і Renault Master. Е, обслуговування Mercedes Sprinter буде дорожче, ніж, ну, двигуна має на увазі, ніж Renault Master. Renault Master, скажімо так, обслуговування двигуна дешевше і, скажімо, двигун сам, якщо придбати е, інший двигун, він буде в порядок дешевше, ніж Mercedes Sprinter. Радіус виворота в Mercedes, самі відчуваєте, хороший, тоді як в Renault Master він гірший. Е, якщо ви бажаєте возити, наприклад, три-чотири тони, тоді, скажімо так, Renault Master я вам не зарекомендував по, по тій причині, або вам потрібно брати спарку, там йде подвійний короб, або брати, скажімо так, задньоприводний одноколісний, то він також йде з подвійним коробом. Кузов трошки, скажімо, сильніше, але знову таки, якщо порівняти Mercedes Sprinter і порівнювати Renault Master, коли ви їздите, наприклад, задньоприводний вам буде Renault Master і Mercedes Sprinter, то великих навантажень, скажімо так, задньоприводний мастер не, ну, не витримує. Оптимальна швидкість сто десять сто двадцять кілометрів. Якщо ви бажаєте їздити так, як на спринтері сто сорок сто п'ятдесят, то, скажімо так, такі моменти, як коробка передач, задній міст, вони не пропорціональні, скажімо так, двигуну з коробкою, тобто буде у вас вилітати задня черв'ячна пара, шоста передача буде вити, скажімо, тоді як Mercedes Sprinter більш витримує швидкісний режим. В цьому перевага Мерседеса, і якби за це ви більше платите. Якщо ви їздите спокійно, ви можете собі брати Renault Master. Коли купувати, наприклад, той самий, ну, бортовий автомобіль чи, наприклад, будку, ви купуєте, коли ви хочете їздити, наприклад, на передньому приводі, але ви хочете навантажити дві-три тони, і це автомобіль на рамі. Це може бути бортовий, це може бути металопластикова будка, це може бути рефрижератор, ну, багато моментів. І цей автомобіль вже, скажімо так, ви можете більш навантажити. Але по зручності, якщо взяти фургон, по місту ви їздите, тоді вже як будка, він не такий вам, скажімо так, буде комфортно їздити по висоті, по параметрам, по загрузці. Якби все-таки фургон цікавіший. Але коли ви возите, наприклад, у вас речі довгі, наприклад, чотири п'ятдесят, чотири сімдесят, вам щось потрібно перевозити, тоді як Renault Master максимальна довжина складає фургона, це задньоприводного, чотири десять, тоді як тентований автомобіль, це буде вам на вісім палет, на десять палет, от, вже кузов може бути вам чотири двадцять, чотири п'ятдесят, чотири вісімдесят, тобто п'ять метрів, якщо ви возите щось, ну, скажімо, довге, високе. Знову таки, якщо що купувати ліпше, чи Renault Master, чи купувати MAN, е, все залежить від до чого ви привикли. Якщо людина купувала, в нього автопарк автомобілів Renault Master, він купує е, тільки Renault Master. Через те, що він, у нього, наприклад, їздить десять автомобілів, він приходить оптом, купує, наприклад, ті самі шарові, і йому роблять скидку до одного автомобіля. Тому він буде надалі купувати саме той марки. Коли, наприклад, у людини бізнес міняється, людина може придбати собі той же самий MAN. Він їздив, наприклад, на Volkswagen. До цього були крафтера, задні приводні, тоді вже як мани, це йдуть вже передній привід, це вже сучасніші автомобілі, двохлітровий, сто тридцять кіловат, е, вже дизайн, сучасні автомобілі. І людина, яка полюбляє саме собі Volkswagen, то, тому вона може придбати мана. По металу MAN буде, як кажуть, крепший, ніж Renault Master і, ну, своєрідний в своєму, я кажу, виконанні, бачите, по дизайну. Що вам купити, що вам придбати, саме ліпше приїхати до нас в компанію «Автобіз» і, як кажуть, присісти, посидіти, прокататись, зробити тест-драйв, що саме вам підійде. У нас існує готівковий та безготівковий розрахунок. У нас є також продаж автомобілів кредит, кредит, лізинг.
Е, Також є варіанти обміну старішого автомобіля на більш новий. Також наш це можна практикувати. За більш детальною інформацією телефонуйте за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два або нуль сімдесят три триста шістдесят двадцять два нуль два. У нас постійно різноманітні автомобілі. Завжди раді вам допомогти. До зустрічі, до перемоги.